В ході станції швидкісного трамваю на проспекті Романа Шухевича частково обвалилися сходи. Це сталося в п'ятницю ввечері. Зі слів очевидців, спершу плитка провисала, а потім різко впала на тротуар з висоти п'ять метрів. Кажуть, що навіть будівля поруч затремтіла. Всі служби хутко приїхали на місце і оперативно прибрали бетонні брили. Зараз сходи і турнікети обгородили обмежувальною стрічкою. Ну і, власне, будуть такою єдиною можливістю користуватися люди, потрапити до станції. Треба буде використати інші сходи, що ведуть на проїжджу частину, далі обережно перейти дорогу і сісти в трамвай. Місцеві обурені ситуацією, звинувачують комунальні служби в бездіяльності.
А я постійно користуюсь, бо мені якраз туди доїхати треба, а воно, ну, що я вам можу сказати, діти?
Так, а тепер ви вам сказали, та як обход.
Да, десь обійти, я десь подимуся, ні, ну, пойду десь туди. Я пенсіонер, да, що мені? Мені хочеться ж до кияна заїхати, а так, ну,
А ви зазвичай куди їздите звідси?
аж Бальзака в кінець.
І у Київпастрансі запевнили, що кілька місяців тому закрили ділянку сходів е, праворуч через аварійний стан конструкції, а тепер рух неможливий і з лівої сторони. Втім, як кажуть, це ненадовго. Наразі ведуться проєктні роботи і надалі відбуватиметься капітальний ремонт цих сходів. Почуємо.
Саме це падіння було там на огороженій території, де вже немає руху пішохідного, тобто це нікому не загрожувало. Ця ситуація, ну про неї знали. Тому перекрили там рух. Наразі є там у нас тимчасова схема руху пасажирів на станції. Вона приймає пасажирів, маршрути чотири п'ять, швидкісного трамваю там зупиняються. У нас на сайті і в нашому Фейсбуці є опублікована ця схема.